Що таке ідентифікаційний код, знає кожна людина. Особистий податковий номер видається українцю у вісімнадцять років. Завдяки йому можна влаштуватися на роботу, зареєструвати підприємницьку діяльність, відкрити банківський рахунок, а також оформити закордонний паспорт. Ця довідка потрібна скрізь, але багато вірян ідентифікаційний код називають кодом або печаткою диявола і навідріз відмовляються від нього.
Це є пересторогою саме для того, що ми повинні бути готові, що все якби рухається в тому напрямку, в напрямку глобалізації, тобто в напрямку якби зосередження саме от інформації, всієї інформації про кожного в одних руках, яка потім буде використовуватися, ну, проти кожного особисто.
Згідно з Конституцією України, кожен громадянин має право на свободу світогляду та віросповідання. Тому для людей, які з релігійних переконань відмовились від обрання номера платників податків, запроваджена альтернативна система, кажуть фахівці. Ведення обліку таких осіб відбувається за прізвищем, ім'ям по батькові із серією та номером паспорта в окремому реєстрі.
Таким громадянам проставляється відмітка у паспорті, яка засвідчує право здійснювати будь-які платежі без використання реєстраційного номеру.
Негативне ставлення вірян до ідентифікаційних кодів пояснюється біблійними рядками. Зокрема, в Откровенні Івана Богослова йдеться про Антихриста, який з'явиться напередодні другого пришестя Христа. Тоді кожна людина матиме печатку, без якої не зможе здійснити жодну фінансову операцію. Ігор Бадалій – християнин, але не відмовився від номера. Каже, те, що законодавство України пішло назустріч вірянам – це добра справа.
В законодавстві передбачено повне, скажімо, навіть здійснення підприємницької діяльності без відсутності цього коду. Тобто людина має можливість і відмовитися від нього, скажімо, і комфортно на сьогоднішній день існувати.
Нині у Чернівцях в окремому реєстрі вже є вісімсот вісімдесят шість платників, які відмовились від ідентифікаційного номера.
І вони е, мають відмітку нового зразку, яка дійсна і з якою вони можуть здійснювати будь-які платежі і операції.
В Україні окремий реєстр запроваджено з першого січня дві тисячі одинадцятого року. І ті відмітки, які були проставлені до цього періоду, вважаються недійсними, кажуть фахівці. Тож підприємцям необхідно з паспортом з'явитися в центр обслуговування платників податків при Державній податковій інспекції за новим позначенням.